Театр абсурду у лавах терористів. Посланець з Білокам'яної Сергій Кургинян не знайшов спільної мови з самозванцем Губаревим та його поплічниками. Російський політтехнолог розкритикував Стрілкова та його братію за здачу Слов'янська, за що й наразився на критику бойовиків, які прийшли на імпровізовану прес-конференцію. Сам же Губарєв зізнався, що перебрав московський ліміт зброї, тому хоче ще.
И так далее.
Не люди, а ополченцы.
Одна з найдорожчих приватних клінік Донецька. Саме тут чомусь зустрічаються бойовики ДНР з російським політтехнологом Сергієм Кургиняном. Розмову починає Павло Губарев. Кургинян його не впізнає.
И вы ко мне, офицеру, обращаетесь с тем, что вы рядовой, оцениваете мою военную компетентность.
Сергей Иванович, это Павел Губарев, народный губернатор.
То, что вы говорите на камеру. Да.
Так вы ополченец?
Поедем к ополченцам Славянска?
Так вы Павел Губарев!
Да.
Ах, ты Павел Губарев!
Да.
Понятно!
Да.
Так значит, вопрос заключается в том, что вы даже не осмелились сказать, кто вы.
Да. Так вы должны узнавать.
Так вы как...
Вы приехали куда?
Кто? Подожди.
Кургинян говорить про підтримку так званого ополчення і про те, що військову техніку та зброю постачають з Росії. Але у відповідь від так званого керівника штабу ополчення Михайлова чує лише претензії.
Но из трех нун одна неисправна, одна захвачена. Гранатометы стреляют из 5 один. Турсы действуют из 4 один.
Михайлов скаржиться, до Слов'янська з Росії поставили усього 3 танки та 3 БМП, хоча на Донбасі чекають 30-40.
Помимо этого поставляются СКС, ПТРС времен Великой Отечественной войны. А почему не поставляются, например, в Турсы Хашим?
Кургинян на претензії ополчення ображається.
Россия оказывает помощь или нет?
Мы вам показываем, как оказывают помощь.
Да или нет? Мне не надо показывать автомат. Да или вы клевещете.
Нет. Нет.
В какой форме?
Вы клевещете.
Нет.
Подождите, как?
Згодом політтехнолог визнає, підтримка була недостатньою, просить вибачення і акцентує: зброю постачає не держава, а російське громадянське суспільство.
Которая началась в последний Я тоже считаю поставки недостаточными. И моя задача, одна из моих задач, убедить российское гражданское общество в том, что вы должны иметь много фаготов, много корнетов, много игл и много всего остального.
Звідки у громадян Росії танки, БТРи, міномети та керовані ракети, Кургинян не пояснює. Костянтин Павлов, СПЕЦКОР, 2+2.